На майданчику поруч із кінотеатром імені Шевченка сотні учасників патріотичного забігу «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». Він відбувся в Хмельницькому вшосте. На футболці дружини героя Оксани Климової світлина чоловіка, який мріяв бути військовим і понад 25 років служив у війську. Вона вперше бере участь у забігу.
Я біжу за свого чоловіка Климова Олександра. Він загинув під Херсонською областю в селищі Архангельське. Хочеться почтити пам'ять про наших воїнів, завдяки яким наші діти і ми маємо майбутнє. І щоб наша країна перемогла в цій війні. Сподіваємося, що смерть наших героїв не буде марною.
Серед родин, ну, буде багато. Чи будуть всі бігти? Ну, напевно, ні, тому що здоров'я, на жаль, дуже похитнулось після того, що довелося пережити і проживають досі. Цей забіг – це також забіг пам'яті, щоб кожен українець пам'ятав, яка велика ціна платиться за те, що ми можемо ось так, ну, відносно під мирним небом ходити, бігати, працювати.
Хвилиною мовчання хмельничани вшанували пам'ять полеглих воїнів.
Кожен, хто буде бігти, кожен крок – це буде дань шани цьому подвигу.
Перед початком забігу спортивна розминка. Стартували учасники забігу від кінотеатру імені Шевченка. Дистанцію в 2 кілометри подолали менше, аніж за півгодини. Першим фінішну пряму перетнув правоохоронець Сергій Везденецький. У забігу бере участь вдруге, заради друга Костянтина Гнітка.
Біжу за свого товариша, який загинув нещодавно, навчався з ним в Кам'янець-Подільському військовому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. Тому вказаний забіг присвятив йому. Він в ЗСУ потрапив як доброволець.
Символом забігу є янгол, що біжить. Кожному, хто нині біг за героїв, поруч із кубами на Проскурівській, одягають символічні медалі.
Забіг відбувався вулицями Володимирська, Героїв Майдану, Соборна і Проскурівська. Це навіть не забіг, це коло шани, яким саме ми згуртовуємо людей для того, щоб вони вшанували наших героїв, для того, щоб об'єднати родини наших ветеранів, сім'ї загиблих. Сюди приходять друзі, тут зустрічаються, і ми всі разом вшановуємо пам'ять наших героїв.
В цей день одночасно бігли за Героїв України в більшості громад Хмельниччини та інших областей, а також українці в 40 країнах світу. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.